Одна з найбільш популярних форм жіночих моделей оправ, саме тому, що вона дійсно багатьом пасує. Повністю пластиковий корпус у чорному глянцевому кольорі, які будуть універсальні до будь-якого гардеробу та образу, як повсякденного, так і до ділового стилю. Мають металеві завушники. Саме така оправа підійде для власниць середнього та крупнішого обличчя. Орієнтуватись можна також на заміри, їх можна запитати у менеджера в особисті. Мінімалістичний дизайн завушника. Він йде у золотому кольорі, але поверх мають таке сіреньке оздоблення, теж гарно і лаконічно виглядає збоку, і пластикова накладка з завушниками для комфорту. Завушники в цій моделі з флексами, тому вона гарно фіксується на обличчі, надійно сідає і завдяки суцільним носоопорам дуже м'якенька на перенісі, абсолютно не відчувається. Вони, попри свою масивність, доволі легкі та невідчутні. Сюди можна встановлювати лінзи на рецепти для постійного ношення. На рецепти зі знаком мінус для корекції астигматизму, також на плюсові діоптрії, як прозорі, так можна і фотохромні або тонування. І на літній сезон це повноцінні сонцезахисні окуляри. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм, Інстаграм. Для цього артикулу я залишаю у коментарях.